Добрий вечір! Вітаємо вас у останній українській панорамі дві тисячі тринадцятого року. дві тисячі тринадцятий рік за нами. Але ми не вичерпали наших цікавих з вами подій, співрозмовників, маніфестацій. Ось ще один цікавий сюжет поряд багатьох інших у дві тисячі тринадцятому році. Радіо Марія діє у Новому Саді вже десять років підряд. Це міжнародна родина християнських просвітницьких радіостанцій, заснована в кінці минулого століття в північній Італії, і на сьогодні позивні Радіо Марія звучать у п'ятдесяти трьох країнах світу, де мовлення ведеться рідною мовою кожного народу. Усі радіостанції інтерповані у єдину систему. Це дає можливість стандартизувати формат мовлення, розміщене розпорядитися наявними можливостями і вдосконалювати свою діяльність. Передача українською мовою має велику палітру музики. Це передусім духовна музика, але звучить і українська музика других жанрів. Але про це все більше нам говорить сестра Єремія. Вже десять років підряд з допомогою Радіо Марія християнський голос, голос українського слова лунає у наших домах. Саме стільки радіостанція Радіо Марія діє у Новому Саді. З самих початків серед других передач по Радіо Марія є передача українською мовою. Цю передачу готує і веде сестра Єремія Годісь, редактор отець Роман Мись. Передача насичена розмаїтими рубриками. Передусім, це рубрики катехизму, актуальні відомості з літургічного календаря, біблійні читання, проповіді і роз'яснення душпастирів у прямому ефірі, розповіді про життя святих, а також цікаво подаються християнські новини.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі слухачі Радіо Марія. Ви слухаєте передачу українською мовою.
У сьогоднішній передачі пропонуємо вашій увазі уривок Євангелії, який читається в неділю на Божественній літургії.
Значне місце у передачі посідає молитовне служіння. Свята літургія, яку переносять у прямому ефірі з наших храмів, спільна молитва на Вервиці, коронка до Божого милосердя, молитви тощо.
Цього року Радіо Марія відсвяткувала десять років від свого заснування. Це було тринадцятого листопада. І дякуючи Богові за цей перейдений час і за цю можливість, щоб голосити Боже Слово через радіохвилі, оглядаємося назад і дивимося, як це було на початках. Передачі української мови почали ну, відразу ж після заснування самого Радіо Марія. Директор, перший директор Радіо Марія, патер Тадей Войнович, він звернувся до отця Романа Мися, щоб запровадити на радіо також і передачі українською і русинською мовою. І отець Роман Мис, він перший взявся за цю працю і запросив до співпраці сестер. Він і дотепер є відповідальним редактором передач українською мовою, а самі передачі на даний час готую я. Спочатку нас було більше сестер, ми приїжджали з Вербасу, мінялися. Потім, після року часу, цю функцію перебрала сестра Павла Гойдра. Ну, а оскільки наше життя в монастирі таке, що нас постійно переміщують, то тоді була потреба зробити зміни в наших домах відповідно до наших обов'язків. І тоді вийшло, що я була призначена до Нового Саду і також розпочала працю на Радіо Марія. Ми маємо на даний час півгодини на тиждень, це у вівторок в одинадцятій годині і тридцять хвилин. Первинно це була одна година на тиждень, поділена два рази по півгодини. І була можливість, що ми мали і прямий ефір, і була спільна молитва Вервиці, тому що передача українською і русинською мовою йшли одна за одною, і ми могли поєднатися і зробити таку спільну передачу. Тоді були прямі включення, і слухачі могли брати участь в молитві, давати свої намірення і так далі. А на даний час не маємо такої можливості, щоб зробити таку передачу, але передачі є такого богословського інформаційного характеру. Основна частина займає ну, Боже Слово, тому що саме Радіо Марія має гасло «Божий голос до кожної хати». Тому Євангеліє завжди є стержнем наших передач, і кожної передачі читаємо уривок Євангелія, який буде наступної неділі.
Також пояснення до цього уривку, якась частина духовного змісту відповідно до святу чи свята, чи того періоду церковного року, в якому ми перебуваємо. Наприклад, знайомимо людей із життям певного святого. Минулого вівторку ми говорили про життя святого Миколая Чудотворця і про його духовне значення для нашого життя. Також є літургійні передачі, коли транслюється молитва чи вервиці, чи утренні, чи молебень, акафіст і тому подібне. І також є частини інформаційного характеру про події життя церкви у світі, в Україні і тут, у Воєводині, в Сербії.
І всі ці роки сестра Єремія старається, щоб передача була змістовною, інтересною, зацікавила слухачів. І саме тому слухачі кожного вівторка о одинадцятій тридцять чекають на зустріч з сестрою Єремією у передачі українською мовою по Радіо Марія на дев'яносто кома нуль мегагерців.
На даний час я готую це сама, тим більше, що це невеликий час ефіру, півгодини, то справляюся наразі.
Але маєте гостей час.
Так, гостей, гості були тут у студії, були і владики, і священники. Брала інтерв'ю з особами, коли перебувала в Україні. Прекрасні інтерв'ю були із моїми викладачами з католицького університету, зокрема з біоетики, з дошкільного виховання дітей, священниками на духовні теми.
Хто ваші слухачі, чи маєте ви контакт зі своїми слухачами?
Ну, слухачі – це переважно україномовне населення, люди, які розмовляють і розуміють українську мову, а також є відгуки і людей, які не знають мови, але слухають передачі, їм подобається наша музика, пісні, молитви. Відгуків, на жаль, не маю, хотіло бися мати, і часто питаю, чи ви слухали, як вам подобалося. Декілька є жіночок, з якими зустрічаюся у церкві в Новому Саді, тоді принагідно можемо поспілкуватися про те, Не знаю, яка причина, можливо, люди більше або не знають мови достатньо, або стидаються, а можливо, дехто і не знає, що така передача українською мовою існує і транслюється на таких хвилях Радіо Марія. Передріздвяний час, так само, як і в будь-який інший час, коли ми, церква вступає в якийсь новий етап, чи то Великий піст, чи то Успенський піст, чи готується до якогось свята, так само і передріздвяний час ми знайомимо слухачів із цим періодом, тобто говоримо, що це є, до чого готуємося, про духовне значення того свята. І робимо акцент на духовному значенні найперше, тому що в теперішньому часі люди більше готуються матеріально, дбають про те, щоб прикрасити оселю, щоб приготувати певні страви, а забувають про духовне, що треба піти до церкви, присвятити час для молитви, підготувати себе духовно, посповідатися, прийняти святе причастя. Можу сказати, що досить швидко то перейшло. Я пам'ятаю від початку, як починала працювати українська редакція, коли то було ще на Піддаші у францишканському монастирі, коли там була зовсім маленька студія, отець Роман приходив з нами. І коли перейшли до цього приміщення, як ми приїжджали з Вербасу, все це, ну, живе у моїй пам'яті. І не віриться, що вже стільки часу пройшло. Просто стараєшся, сам живеш тими цінностями духовними і стараєшся їх передати слухачам.
На радіохвилях Радіо Марія приносить поєднання та мир до сердець, до родин, до суспільства. Воно є рукою дружби та допомоги, простягнутою до всіх людей доброї волі, щоб підтримати, додати їм мужності, переживати важкі хвилини життя і надією дивитися у майбутнє. І цього року ми з вами багато чого доброго представили, зазначили, навчилися та й зберегли. Ідемо далі, як кажуть, аби здоров'я було. Цього завжди бажаємо одні другим. А вітання нам кажуть і наші співрозмовники, які, як і багато хто з вас, були часто з нами у дві тисячі тринадцятому році.
Всім я бажаю щастя, здоров'я, щоб наступний рік був багато ліпший, ніж торік.
Можу сказати, да їм бажаю щастя, здоров'я, многая літа, міцного здоров'я і всього найкращого в житті.
Želim svima da budete zdravi, srećni i veseli.
Я глядачам української панорами бажаю перше багато здоров'я у новому році, бажаю багато щастя, успіху і всього найкращого.
Svim ljudima želim sreću za novogodišnje i božićne praznike.
Культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка із Кули у телебаченні Воєводини, точніше у студії «Дунав», брали участь у зйомках новорічної програми. Пісні і хореографії лунали цілий день. А ми їх представлятимемо у українських панорамах. Зараз для вас «Весна на Карпатах».
Марта Шпак та її чудове виконання української народної пісні у сучасній інтерпретації слідить за декілька хвилин. А додамо, що від самого початку співочої кар'єри Марта Шпак активно гастролює за кордоном. Її спів вразив не одну тисячу слухачів на міжнародних фестивалях у Канаді, Німеччині, Польщі, Чехії, Сербії, Росії і Італії.
Після яскравих концертів у Монреалі, Торонті і місті Святої Катерини, Канада, Марта стала однією з найулюбленіших співачок заокеанських українців. І не тільки народні, і сучасні пісні у її виконанні відкрили красу української музики і для іноземних слухачів.
Чи у сні, чи наяву я відчуваю твій вогонь. Ти увірвався в мою долю, ти змінив тепло долонь. Там, де гори, синє море, де душа співає, я для тебе своє серце відкриваю. Я для тебе своє серце відкриваю. Крок за кроком грай, грай, ну давай перемагай, допоможи нам небо. Ти надію не втрачай і віднині пам'ятай, серце моє для тебе, серце моє для тебе. Серце моє для тебе. Навіть подих силу має, якщо любиш ти і я, ми себе перемагаєм, кожен день нове життя, і нехай душі негода світ твій зупиняє, ти ж без бою не здаєшся, серце знає, ти ж без бою не здаєшся, серце знає. Крок за кроком грай, грай, ну давай перемагай, допоможи нам небо. Ти надію не втрачай і віднині пам'ятай, серце моє для тебе, серце моє для тебе. Крок за кроком грай, грай, ну давай перемагай, допоможи нам небо.
Ти надію не втрачай і віднині пам'ятай, серце моє для тебе, серце моє для тебе. Серце моє для тебе. Серце моє для тебе.
Шановні глядачі, перед тим як попрощатися, скажемо, що музична новорічна передача транслюватиметься тридцять першого грудня уже від двадцять один тридцять. Українські пісні та музика будуть переплітатися всіма іншими піснями, мовами, якими транслюються передачі у ер те ве. Так що будьте біля своїх екранів з нами до після опівночі, тому що концертна програма продовжиться і після того, коли у опівніч привітаєте одні других. Музична новорічна програма поділена у два блоки. У першій частині для вашого доброго настрою буде дві з половиною години прекрасної програми, та й ще одна година для вас підготовлена після опівночі. А ми вам радимо не пропустити, залишайтеся всі незгоди у старому році і з новим успіхом крокуйте у дві тисячі чотирнадцятий рік. Хай вам щастить!